Міняємо на Форді раму. Щоб не військовим, то напевно що й не міняли б. Такий проект затяжний, я думаю, буде на недільку точно. Від'єднали кузов від рами. Починаємо піднімати кузов. Відійшов від рами. А що тут з цією рамою не так?
Вона що не варена. І тут передня подушка, вона
Тут лопнувши.
Воно ж, о,
Тут лопнувши. Блін, не така й погана рама.
по шву.
Тут згнила. Угу. Відкинули передню підвіску від рами. Двигун з коробкою. Бак. І десь на вулиці рама. От. Задня підвіска. І ось гола рама. І рама, яку потрібно встановити, в нас вже є. Будемо збирати в зворотньому порядку. Привезли нам раму і виявилося, що вона не така. Тому варимо ось цю. Отакі от латочки, шовчики. Посилюємо. Ось дивіться, яка латка. Тут латка. Зсередини ось латка. Тут теж. Процес продовжується.
Піздяри.
Ось так виглядає рама вже після того, як її обробили. Ось поприварювали ці вуха, що шаталися. Да. В общем, клас. Бомба.
І день.
Це ж піар.
Це не піар, це хуйня.
Ні, це, це піар.
Що показати в камеру? Давай я зараз покажу якусь хуйню.
Ну що, як ми класно варимо.
Ми не класно варимо, ми, блядь, робимо з того, що є, блядь.
О, ну так стараємося ж, правильно, диви які.
Угу. Тому що тут треба все міняти, блядь.
Ну, мінять, мінять.
Недоцільна.
Недоцільно.
Ну да, вона ж не на виставку поїде, а воювати. Місця зварки обробили. От. Тут кузов поварили, була вигнавша подушечка. В общем, будемо збирати далі. Ну, так от рама виглядає. Тут, поки я відходив, чотири хлопця підняли раму догори, а п'ятий прикрутив усі подушки. І тепер рама з'єднана разом з кузовом. Закінчили ми роботу над Фордом Ренджером. Приблизно він дві тисячі сьомого року. Ось такий у нього кліренс непоганий. Хочу сісти, подивитися, що собою ця тачка з місця водія представляє собою. Тут схоже, що водію повезло. От якраз напроти місця, де сидить водій, такий уламок. Слід залишив. Видно, що кузов оцинкований. Сідаємо. Роздатка, коробка, п'ятиступка. Заводим, їдемо. Проїхався, що можу сказати. В принципі, це достойний конкурент Mitsubishi L двісті або Nissan Pickup в кузові D двадцять два, Nissan Navara. В принципі, така машинка на рівні по своїм відчу-, по тому, як ти себе в ній відчуваєш, і по позашляховим якостям, враховуючи, що тут роздатки, блокіровки якісь є. Можливо, якась одна блокіровка є, чи заднього моста, чи переднього. Я глибоко не вникав, тому що не ставив собі такої цілі, але ось якась кнопка блокування є. ер еф ве. Щось вона блокує, якийсь вузол. Чи передній міст, чи задній. Щось блокує. Тому десь на рівні ел двісті або Nissan Pickup D двадцять два. Щось таке. Навара буде покомфортніша, побільша, а от L двісті і D двадцять два це якраз конкуренти цій машині. В принципі, вона десь так, як і вони, відчувається. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки, підписуйтесь.